Я для себе зробив висновок. Росіяни продовжують терор проти українців, намагаючись переламати суспільні настрої. Вони це робили, якщо ми згадаємо восени взимку дві тисячі двадцять другого року, коли намагалися погасити нам світло. Ну, досягти свого результату їм не вдалося. Тепер вони вбивають наших дітей, намагаючись зламати волю українців до опору. Ну і, безумовно, відповіддю на цей терор може бути тільки сильніші удари у відповідь по росіянах і відплата, відплата, яка має знайти кожного, хто у цьому ланцюжку давав команду, натискав кнопку, заряджав ракети і, і виконував усі, усі інші функції. Зрештою, ракетні бригади і їхні стартові батареї – це не надто великі структури. Там можна вирахувати практично, практично кожного.